Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Merrick UA Pro на карті Ешелон на важкій броньованій динамічно альфовій ПТСА 10 рівня УАЗік WZ-113G FT-шний. Одразу ж як гарно по Кранвагену заходить, невже другий хук зайде по СТБ. Блайндом буде кидати. Блайнд заходить, ні, на жаль, чуть-чуть долі секунди не вистачило для того, щоб він каменем постояв. І все ж таки тоді би зайшло. На жаль, він там не стояв. Під'їхав чуть-чуть вище. Дивися, 330 блокуємо ми того, хто нам починає мстити. Хто нам починає мстити? СТБшка. Він побачив, що ми по ньому блайндом хотіли лупашнути. А зараз зайде чи ні? Дивися, як філігранненько заходить в нижній броньовий листочок. Блокуємо Вазіка, блокуємо 450. Хто це був? Йох, махарюх, так чи що? Скоріше за все. Або Ріна Чіронте. Або тот, або другий. Хтось із них. Ну що, прекрасно, просто, в принципі, початок мені починає подобатись. Дивися, другий раз хочу давати. А ну давай. На подивися, як заходить, це просто неймовірно. І без продовження у снайперському режимі. Вицілив, нажав кнопку пострілу, вийшов з снайперського режиму і снаряд просто полетів, як голуб, поніс листочок у вигляді пошкодження, бляха-муха баку. На жаль, без підпалу. Хотілося б, дивися, 320 починає мститися. СТБ. Починає нас контрити. Ах ти зараза ти таке. А ну чи підставиться Кранваген ворожий. Не хоче. Стоїть на центрі і не хоче нічого робити також, щоб підставитись під нашу гармату. В принципі, ми зайняли, дивися, така вигідна позиція не для кожної ПТСА, вона, в принципі, підійде, в принципі, для тої, яка не має броні. Тому що тут одразу почнуть по тобі так летіти ворожі снаряди, що можна відлетіти в гараж на перших же хвилинах бою. Нам дозволяє такі моменти робити якраз наш УАЗік. Може, це якраз танк про броню та але фу, друзі. Танкісти. В принципі, з ББшники ми знаємо, що 640 може вилітати, 550 із акумулятивного снаряда, 960 фугасик, якщо 90 мм броні. Він знайде, щоб її пробити. 100%. А бляха-муха, на жаль. А вроді там якраз десь під гусеницю заходить.
І тому було непробиття. Ну нічого страшного, зараз почекай, почекай. У нас аж 365 мм може пробивати наш кумуль, друзі. Це ж просто красота, 278. Наша ББшенка, ну просто ідеальна ПТСАУ китайського походження. Чому? Тому що, по-перше, ББшенки, по-друге, кумулі. Це ж шикарно. По-друге, динаміка, яка дійсно існує в даній машині. І можна реалізуватися по всіх флангах на картах. Не получаю останній хук для гриля залишили, тому що він забрав нашу машинку. Ми залишаємося всього лиш навсього двоє проти двох. В них Кранваген, який ще повний хітпонтів, та СТБ, який, скоріше за все, їде до нас. Адже бачив, що все ж таки раз, все ж таки вицілив і все ж таки зміг по нам провести постріл, який щищає з наших чуть хітпонтів. Даємо про Кранвагену, СТБ все ж таки мчиться на всіх парах до нас, включає п'яту передачу. Може бути небезпечно, обирає пріоритетною ціллю Кранвагена, адже одного із по-любому треба забирати, не треба залишати дві гармати, адже це буде біда. Так, СТБ за той час встигає до нас вкатити, даємо зад з надією на те, що він не проїде, диви, зараза прокатився все ж таки і дає другий раз. Може бути небезпека в чому? Тому що він зараз почне зчищати в нас доволі таки багато хітпонтів, подивиться. Залишається 701 хітпонт цього лиш навсього, пробує протиснутися, не треба йому це дозволити зробити, інакше буде біда, знов дає. Залишається 379 хітпонтів цього лиш навсього, це може бути небезпечно, мінімум два рази йому ще треба по нам лупашнути, якщо не пройде його вище середнього. Тут блокуємо, на щастя, він залишається для нас без хітпонтів. Останній удар, два хуки всього лиш нам на всього треба зробити. Було! І зробили. Щоби забрати ось цього БК. Подивися, скільки хітпонтів з нас чистив. Залишається всього лиш навсього було, залишилося два. Але це перемога. А ми глянемо на післябойову статистику. 6206 напуляної шкоди. Це, вроді, мені здається, якраз рекорд на ці ПТСАУ Марік UA Pro. Це він нам напише. В коментарях це все рекорд, чи в нього було і більше, аніж 6К. Ну, мається на увазі 6500 і вище. Пішов, дивись, заблокував 2510, заблокована шкода, ну це якраз про броню, це якраз те, що і мало би бути. І 4 знищено, а 6 пошкоджено. Звісно, що ж, головний калібр, майстер, воїн та сталева стіна. Ну а як же ж без сталевої стіни на такі ПТСАУ так довго рахує? Пішов плюс на 208 тисяч 52 срібних монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди 1520. А заробляє вільного досвіду свій аккаунт. Друзі, що ми робимо? Ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, а зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали 22-й бій, також від гравця під ніком Марік UA Pro. Вперед і І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Каньйон. Знову ж таки, режим бою у нас перевага вже виходить, як знову ж таки, наш гравець-боєць Марік UA Pro. Режим бою перевага, маємо три точки, точку Б одразу ж беруть на центрі ворожбини, в принципі, намагаються, чи їм вийде, чи ні. Не знаю, це у нас рандом і грає взводним. Взводний під ніком, дивлюсь, Віра 22 UA. Невже? А невже Кубіта, невже бойова подруга? Чи це може бути братик взводний, просто під ніком Віра? І знаєте, як Віра, Надія і Любов, ГЗ. А суть залишається одна незмінна. Зводний поки що наш цілесенький і неушкоджений. Чому? Тому що тримається біля Марік UA Pro, знає, де можна гарно і де заїжджати, щоб відігравати дану карту. Ось позиції мається на увазі концепт 1Б. На жаль, по ньому ми не влучаємо, він по нам дає тичку. Ну добре, можна таке діло собі раз на свята позволити. Подивися, заходить в концепт. Ну, скільки червоних зон було, невже залітає, блін. В моєму випадку це вже було би фе у вигляді непробиття або рикошет, знаєте, як каже Григорій Герман. Лиш фарбу подряпали, дивися, як фугасиком гарно залітає. У чубчик СТБ. Получайте, блін, зараза. Така зразу починає тікати. Получив по горіхах і зразу тікає, дає на тапочки. Тікай, тікай. Далеко не втікнеш. Так, подивися, поки що 1, мінус 1 у ворожому сетапі супротивників. Де СТБ починає мститися. СТБ починає мститися. Щось не полюбляють СТБшки нашого Маріка UA Pro. Щось японці мають зуб на нашого сьогоднішнього героя даних реплеїв. Так, ну, а вже мінус 3, є третього нашого забрали. Нашу штурмову ПТСАУ і ще одна штурмова ПТСАУ із ворожих сил. Це Баджер починає вкатувати, ми його блокуємо. Бортом, бляха-муха. Вже в башту стріляв, чи куди, чи в бортину. Ну, в принципі, СРСРівські танчики вміють тримати удар бортом, як ніхто у цій грі, в принципі, частіше. Це таке явище часте, знаєш, в інших танчиків це може, так сказати, на свята, може таке дійство статися із вашим бортом, що його не проб'ють, а в СРСРівських це явище таке якраз потрібне, дивись, 460, знову блокуємо Баджера, подивися, ми просто розстрілюємо дану штурмову ПТСАУ в хлам. Залишається без хітпонтів, останній контрольний удар на получай! Альфа 543 вилітає, це вже прекрасно з останніх хітпонтів Баджеру, в принципі. І що, по хітпонтам в нас ще, як то кажуть, битися можна і не встидатися. Виїжджати на ворожбу. Є 50М на получай, 441 хітпойнт, за нього щищаємо, забираємо його останні хітпойнти, відправляємо його в гараж, подивися, ворожбин. Залишається ТВП, Т-57 Heavy, СТБ. У нас ще поки що багатесенько танчиків, але нашого зараз Союзника забирають. Забирають нашу, бляха, на жаль, бабахінську машинку. Ми вкатуємо до Т-57 Хеві. Подивися, невже бортом танканув гусеницями своїми. Бляха, в тебе що він зроблений задом мамтюма, чи це Капітан Америка переплавив свій щит для твоїх катків, га? Бляха-муха. Т-57 Хеві, давай признавайся, жучара ти такий. Чому мовчиш? Не хочеш з нами спілкуватися? Ну, ясно, це зрозуміло, ти ж в команді червонесеньких. Блін, тут не влучаємо, невже зараз почне реалізацію свого барабана. Один раз не блокуємо, другий раз блокуємо, попадає просто в башту. Що ти робиш, Хевік, блін? Щучий ніс треба влучати в такий момент. Так, тут ми знов блокуємо, знов чубчик башти нам дає, і це вже прекрасно. Подивись, залишається нам на один хук. Ех, так, таранчик нам не заходить, 47 хітпонтів ми з нього шишаємо. Всього лиш на всього тараном з нас 10, останній контрольний удар. Все, відправили в гараж Т-57 Хеві. Так, до речі, наш взводний братик уже в гаражі. Або сестричка, не знаю. Залишається ТВП. Залишається барабан і це СТшка. Чим це не здало? І ще не здало тим, що, подивися, точку Б починає забирати, бляха-муха. От, блін, зараза ти така ТВП. Якщо він забере точку і почне грати від сейву, буде зле. Ми, в принципі, точку Б можемо відібрати, якщо він звідси втікне. І в нас буде під контролем дві, але якщо то буде, блін, така погоня за точками, це буде проблема для нас велика. Адже як-не-як це є СТшенка. Давай, на получай, щось довго думав ТВП, куди стріляти. Ми за той час даємо по ньому постріл, забиває болт Марік UA Pro на точку, спускається вниз. Подивися, 1016 хітпонтів зчистив з нас, 306, 310, блокуємо його тичку. Останню, адже могло бути небезпечно, міг би, блін, і забрати, якщо б Альфунчик його пройшов. Даєм ще раз, ще мінімум раз треба по ньому дати, але подивися по точках, 980, 990 зараз буде. Оп, останній просто, можна сказати, момент, остання <laughs> хвилина бою, пішли останні секунди бою, то останні цифри захоплення точок. Це просто було гаряче, жарко і небезпечний бій, блін, але який все ж таки він витягнув до перемоги. Друзі, це просто красота! 5094 напуляної ворожбинської шкоди, домашки, подивись, скільки домашки прекрасно, і він напуляв 2700 заблокованої шкоди. Перший бій також хороша цифра. Ну, в принципі, це увазі, якщо тут казати. І діду сьомий, подивись, як гарно заблокував. Хіба своїм бортом, получається, проти Баджера. 4 знищено, 6 пошкоджено. Медалька «Вирішальний внесок», майстер та сталева стіна, друзі, танкісти. Пішов плюс на 93 055 срібла в свій сейф, в свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди 1546 Вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на 3 точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх, шануйте себе. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо ви посварилися, то помиріться, друзі. Це саме головне, також та як само не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.